Автомобіль Luminara дві тисячі двадцять шість відкриває нову сторінку у світі сучасних технологій та преміального дизайну. Це машина, яка поєднує естетику майбутнього з інноваціями сьогодення, створюючи образ справжнього лідера у своєму сегменті. Елегантні лінії кузова, динамічні форми та унікальна світлодіодна оптика підкреслюють характер Luminara, роблячи її не просто транспортним засобом, а витвором інженерного мистецтва. Під капотом автомобіль пропонує гібридну та повністю електричну модифікації, що дає можливість вибору між максимальною екологічністю та універсальністю. Запас ходу у електричній версії перевищує сімсот кілометрів, що забезпечує впевненість навіть у далеких подорожах. Потужність двигуна вражає, розгін до ста кілометрів за годину займає менше чотирьох секунд, даруючи водію справжнє відчуття драйву. Салон Luminara – це поєднання розкоші та високих технологій. Панорамний дисплей, штучний інтелект для керування мультимедіа та кліматом, а також адаптивні сидіння з функцією масажу створюють атмосферу максимального комфорту. Використання екологічних матеріалів демонструє новий підхід до виробництва, орієнтований на збереження довкілля. Особлива увага приділена безпеці. Система автономного керування четвертого рівня, інтелектуальні сенсори та автоматичне гальмування у критичних ситуаціях роблять Luminara одним із найбезпечніших авто у світі. Це не просто машина, це символ нової ери. Luminara дві тисячі двадцять шість створена для тих, хто прагне поєднати стиль, швидкість, екологічність та інновації в одному транспортному засобі. Вона уособлює майбутнє, яке вже стало реальністю.